Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з десяти мотивуючих фільмів, які засновані на реальних подіях. На вас чекають історії людей, які повірили в себе та власні сили, взяли життя у свої руки та довели, що для цілеспрямованої людини немає нічого неможливого. Особливо надихає те, що ці люди живуть серед нас. Якщо вас теж надихають історії про силу людського духу, ця добірка для вас. Король Річард. Виховуючи чемпіонок. Це біографічна спортивна драма режисера Рейнальдо Маркуса Гріна, головну роль у якій виконує Вілл Сміт. Вілл Сміт грає батька і тренера відомих тенісисток Вінус і Серени Вільямс, які також стали продюсерками фільму. Річард Вільямс написав план розвитку кар'єри дітей ще до їхнього народження, і фільм показує, як він втілює цей план у життя. Фільм про те, як цілеспрямованість і наполеглива праця ведуть до втілення мрій. Цікавий і надихаючий фільм. Блискуча гра Вілла Сміта, яка принесла йому премії «Оскар» і «Золотий глобус». Зроблено в Даґенхемі. Це британська комедійна драма Найджела Коула, головні ролі в якій виконують Саллі Гокінс, Боб Госкінс та Міранда Річардсон. Фільм розповідає про страйк, який у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році оголосили працівниці заводу «Форд» в Даґенхемі. сто вісімдесят сім жінок на чолі з Ритою О'Грейді, чий образ є збірним, вийшли до будівлі парламенту, щоб виступити проти дискримінації та вимагати рівної оплати праці для чоловіків і жінок, які виконують однакову роботу. Страйк привернув до себе увагу в усьому світі та привів до введення в дію закону про рівну оплату праці у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Яскравий і надихаючий фільм, прекрасна акторська гра. Фільм отримав чотири номінації на премію «Бафта». Приховані фігури. Це біографічна драма режисера Теда Мелфі, знята за одноіменною книгою, яка заснована на реальних подіях. У головних ролях Кевін Костнер, Октавія Спенсер, Жанель Моне. Події відбуваються на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Фільм розповідає про групу афроамериканок, яка проводить для НАСА математичні обчислення, необхідні для запуску перших пілотованих космічних місій. Фільм розкриває теми расової дискримінації та боротьби за права жінок. Дуже позитивний і мотивуючий фільм, шикарний саундтрек, чудовий акторський ансамбль. Фільм отримав три номінації на премію «Оскар». «Джой». Це біографічна комедійна драма режисера Девіда Рассела. У головних ролях Дженніфер Лоуренс, Роберт Де Ніро, Бредлі Купер. Джой Мангано – агент із бронювання авіаквитків і мати двох дітей, яка живе у Нью-Йорку. Вона має проблеми з грішми та складні стосунки в родині. Разом із нею живуть її мама, бабуся та колишній чоловік Тоні, який спить у підвалі. Джой стає винахідницею дива швабри, розчарувавшись у звичайних швабрах. Це надихаюча історія про людину, яка бере на себе відповідальність за власне життя та життя своїх близьких і стає успішною бізнес-леді. Чудовий акторський ансамбль. Прекрасна гра Дженніфер Лоуренс, за яку вона отримала премію «Золотий глобус».
Гордість. Це британська комедійна драма Меттью Ворчеса. Головні ролі виконують Джордж Маккей, Білл Наї, Ендрю Скотт. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, в період правління прем'єр-міністра Маргарет Тетчер і в розпал загального страйку шахтарів у Великій Британії. Група лесбійок і гей-активістів, які взяли участь у лондонському гей-параді, вирішують зібрати гроші для підтримки родин шахтарів. Національна спілка гірників відмовляється брати гроші в представників гей-руху. І тоді активісти вирушають на мікроавтобусі в невелике шахтарське селище в Уельсі, щоб особисто передати пожертви. Це надзвичайно позитивна та зворушлива історія. Навіть не віриться, що таке відбулося насправді. Прекрасний акторський ансамбль. Фільм отримав квір-пальму на Каннському кінофестивалі. Брехня на спасіння. Це фільм Філіппа Фалардо, у головній ролі Ріс Візерспун. Під час Другої громадянської війни в Судані шестеро маленьких дітей рятуються після того, як їхню родину було вбито, а їхнє село знищено. Їм вдається дістатись табору біженців, а через тринадцять років четверо з них отримують змогу переїхати до Сполучених Штатів Америки та розпочати нове життя. В США доля зводить їх із американкою Керрі, яку грає Ріс Візерспун, яка має допомогти їм знайти роботу. Вони стають друзями. Дуже добрий і світлий фільм. Ерін Брокович. Це фільм режисера Стівена Содерберга. У головних ролях Джулія Робертс, Альберт Фінні та Аарон Екхарт. В центрі сюжету боротьба американської екоактивістки Ерін Брокович із газовою корпорацією, яка забруднювала довкілля. Джулія Робертс грає матір-одиначку, яка виховує трьох дітей і шукає роботу. Коли в її машину врізається ягуар успішного хірурга і ламає їй шию, Брокович звертається в адвокатську фірму Еда Мезрі. Справа провалюється в суді, і Ерін домагається місця у фірмі Еда Мезрі. Взявшись за одну зі справ без гонорару, Ерін виходить на велику корпорацію, продукція якої отруює довкілля. Вона вирушає в небезпечний район, збирає дані та переконує шефа розпочати справу. Цікава та надихаюча історія про те, як цілеспрямованість однієї людини може змінити життя багатьох. Блискуча гра Джулії Робертс, за яку вона отримала премії «Оскар» і «Золотий глобус». сто двадцять сім годин. Це фільм режисера Денні Бойла, знятий на основі мемуарів, у головній ролі Джеймс Франко. У дві тисячі третьому році альпініст Арон Ралстон відправляється в похід у національний парк Каньйонлендс в штаті Юта, нікому про це не сказавши. Під час сходження валун вагою понад триста кілограмів падає разом із ним і прижимає його руку до стіни. Він опиняється в пастці. Альпініст Арон Ралстон, чию історію розказано у фільмі, брав активну участь у підготовці до створення стрічки. Це прекрасна історія про силу людського духу та волю до життя. Джеймс Франко одержав за свою роль номінацію на премії «Оскар» і «Золотий глобус».
У гонитві за щастям. Це біографічна драма Габріеля Мучіно, знята на основі одноіменних мемуарів. У головних ролях Вілл Сміт і Джейден Сміт. Події відбуваються на початку вісімдесятих років у Каліфорнії. Кріс Гарднер – батько-одинак, який виховує п'ятирічного сина. Він продає медичні прилади, переносні денситометри. Але справа не йде, і борги ростуть. Йому нічим платити за житло, і вони з сином опиняються на вулиці. Кріс погоджується на неоплачуване стажування у маклерській фірмі, яка обіцяє працевлаштування одному стажеру з двадцяти. Прототип головного героя консультував акторів на зйомках. Фільм надихає не здаватись у важкі часи. За свою роль Вілл Сміт отримав номінацію на премію «Оскар» і «Золотий глобус». Дика. Це біографічна драма Жана Марка Вале, екранізація мемуарів. У головних ролях Ріс Візерспун і Лора Дерн. Фільм розповідає історію Шеріл Стрейд, яка пережила особисту трагедію та вирішила пройти пішки понад тисячу миль по Тихоокеанському хребту. Фільм розповідає про труднощі, із якими вона стикається в дорозі, та самопізнання і зцілення, яке очікує на неї після прибуття. Це надихаючий фільм про силу духу та особисту трансформацію. Прекрасна гра Ріс Візерспун, яка принесла їй номінацію на премію «Оскар» і «Золотий глобус». Сподіваюсь, добірка вам сподобалась. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!